Взуття в оригіналі 35 кг, ціна 19 тисяч. Дивимося, які в нас тут попалась моделька. Взагалі новесенька, пуми, ось такі чоловічі, дуже-дуже класні. Розмір 42, 27 см. Ось така. Ідеальний стан. Тут різноманітні моделі, звичайно. Також 41. Ось така пара кросівок. Також чоловіча. Якась дуже-дуже-дуже цікава моделька. В 42 розмірі, але тут по сантиметрах пише 26. Ось така моделька. Цікава досить. Думаю, що це для баскетболу більш. Ну і для любителів, які на плетений. Так, наступна моделька Nike, також дуже класна, цікава, жіноча. Думаю, розмір зараз хочу трішки зорієнтувати вас по розміру. 36, 22,5. Ось така моделька. Звичайно, це в оригіналі, треба трішки прикласти ручки. Максимально яскрава. 42 розмір. Неймовірно легесенький, тільки подивіться, яка класна моделька і підошва. М'ягесенька така пінка, яка не буде сходжуватись, бо досить міцна. Так, підліткове, звичайно, є невеликий відсоток дитячого. 36, 22,5, адідаси на ліпучках. Так, ще одні чоловічі в розмірі 27,5, 43, 43, 42,5, десь так орієнтовно. Подивіться, які Nike. Неймовірно яскрава, класна моделька в розмірі 24 см 38. Дуже гарно. Стан підошви. Дуже класно, бачите, воно ось тут так має бути. Така моделька ззаді так само. Дуже яскрава, нестандартна. Футбольне взуття Puma в 39 розмірі. Ось така. Теж дуже класний стан. Ще одні. 39 Nike. Ось такого класного, блакитного, насиченого, плюс електро. Такий електро плюс неонові, точніше. 42-й. Зовсім легенький, не відчувається майже в руці, невагомі. Розмір 42. Ось такі. Ні, дійсно, вони дуже легесенькі. Так. Також підліткові, 34 розмір, також легесенькі. Тут зручно, що зажимчик. Шнурики не розв'яжуться. 43 розмір. Ось такий, я думаю, що це можливо і шкіра в 43 розмірі. Чоловічі класні, стильні, легенькі босоніжки. Звичайно, є класичне, новенькі, 38 розмір. Так, вони, може, один-два рази вдягнули.
Набойки цілі. Тут є легесенькі п'ятничка. Балеточки в 39 розмірі. Гірчичного кольору. Чоловічі, думаю, що це шкіряне. Мемпінг он. 42 розмір. Ось такі. Так, тапочки. 41, бачу, що тут пише шкіра. 41 розмір. Ось такого плану. Кедики. 40, 45. Це щось не 4,5. 4,5 розмір. Ось такий блакитний. Ще одні кеди в 40 розмірі. Ось так вони виглядають. Стан їх новий. Звичайно, зручний легенький каблучок. Так. Розмір у нас іде шісточка. Ось такі. 36-й. Ось так. Ще одні кеди в 41 розмірі. Такий іде бусковий. Nike. Дуже класні Nike у розмірі 41. Ось такого плану. Сіресенькі, гарне поєднання кольорів, спокійні, базові, саме основне. Якщо не помиляюся, можливо, і шкіра. Пише розмір шкіри. Так, таких кросівок Puma я ще не бачила. Якщо чесно, ось така моделька. Я думаю, що це більш бігова. У розмірі 39. Ще одні каблучки в ідеальному стані. Є легенькі потертості, але тут більш від пилюки. Точніше, вони підошва і набоєчка в дуже класному такому стані. Гарненькі, простенькі, томіки. Розмір я не бачу, 37-й. Звичайно, потрібно шнурівочки, адідаси. В дуже класному, ідеальному стані. Розмір 38. Ось такі потрібно тільки шнурівки. Трішки вдивляюся, ні, все супер, все класно, Adidas. Ось така підошва у них. Наступні червоненькі капа. У розмірі 39. Ось такі. Стан підошва.
Чоловічі, стійкі, 43 розмір. Ось такі. А, це Коламбія. Коламбія, ось такі кросівки. Босоніжки в 40 розмірі. Ось така підошва. Зверху вони ідеальні. Не помилилась, так. Зверху ідеально, тільки підошва трішки брудненька. Так, що це у нас? Маріпі. Маріпі, ось такі кросівочки. Це тут підлітковий або десь 36 розмір. Зараз 36 розмір, не помилилася. Адідасики. Гарні, класні чоловічі розмір. Також потрібно шнурівочки, 45 розмір, 28-29. 10,5. Ось такі адідаси. Гарненькі, не текстильні. Базові, простенький, зручний каблучок, чорненькі, мохіто, в 39 розмірі. Ось такі. Звичайно, є різні моделі різної вікової категорії, 39 розмірі. Ось такого плану. Яскраві, такі більш святкові, я би сказала. 37 розмір. Подивіться, який гарний каблучок. Камінчики на каблучках всі цілі. І повністю все цілесеньке. Не бачу, щоб десь відпало щось. Дуже гарненькі, яскраві рікери, босоніжки. Рікери славляться тим, що вони дуже зручні і якісні. 36 розмір такого плану босоніжки. Guess. Так. Guess, туфельки. Оригінальні. Подивіться, як гарно зроблена підошва, щоб не скользило. Ось такі. Такого плану. Іде сіточка на літо. Маленький гарний каблучок, зроблено зі смаком. Так, це у нас розмір іде 37. Ось такі босоніжки з поєднанням зміїної шкіри. Так, Nero Giardini. Made in Italia. Ось такі туфельки. Знаєте, що Італія славиться своїм смаком. Дійсно, витончений смак, гарний смак. Все стримано. 39 розмір, ось такі теж італійська моделька. Звичайно, куди ж без класичних туфлів, які завжди мають бути в гардеробі. 41 розмір, якщо не помиляюсь, так, 41 розмір чоловічі туфельки. Ще одні. Так, щось дуже цікава моделька, що я прочитаю. 45 розмір. Наутіко. Не знаю, що це за бренд, тут пилюка, звичайно, легенько протерта і все. Зроблено під шкіру. Ось такий логотипчик.
Ще одні чоловічі такі тут туфлі, тут має бути висока посадка, 43 розмір. Ось такі заглиблені. Це Timberland. Гарні, якісні. Думаю, так, що це навіть шкіра. Рібоки. Ось такі підліткові. Такого плану. Ще одні кросівки. Скетчерси. Так, скетчерси у розмірі 43. Наступна моделька, сороківочка, ось така простенька. Вона може бути як чоловіча, так і жіноча. Така унісекс. Так, 39 розмір. Ось такі також. Ну, це більш, ну, в принципі, може бути як чоловічі і жіночі. Залежно до чого одягнути. Адідаси стійкі, класні, зручні чоловічі кросівки. Розмір в нас тут буде 44. Але вони дійсно надійні і стійкі. Зносостійкість в них взагалі бомбезна. 44-й. Подивіться, який гарний колір чоловічий. Так. Лофери. Лофери туфельки. Стан їх ідеальний, в 39 розмірі. Ось такі, так вони гарно виглядають. Витончений гарний носочок. Так, тут у нас щось з етикеткою. 38 розмір. І ось такий 37. І 5, одна друга. Ось такі, думаю, що також шкіра. Бачите, різна вікова категорія. Кедики в 36 розмірі. Туфельки ще такого плану. Також бачу, що підошва новесенька, 42 розмір. Діані. Можливо, погано прочитала, але нічого. Вібрам, кросівочки ось такі. Дивіться, розмір на 42-й, ходовий гарний. Також моделька на любителя. Ось такі новесенькі. Розміри 36. Дуже цікава, гарно виконана робота. Кросівочки, Вібрам, стан їх просто дійсно дуже класний. Дійсно дуже класний. Подивіться, як гарно які вони якісні. Ну, розмір 36, дуже гарнесенький. І остання пара у нас де чоловічий 45 розмір. Зовсім невагомі, легенький, ідеальний варіант на літо. І базові для замовлення, що робите, пишіть своєму менеджеру або телефонуйте.